Блядь, начнем. Що, що, ще, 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 чекай, ще я докупаю. Докупаю я, блядь, те своє срібло і начнем.
А що начнем? Перевозити ще рано. Я ще не викупав свою.
Начнем, начнем драконів рахувати, та в яке в сраку перевозити, Толя, нахер нам то перевозити. Драконів почнемо рахувати.
Чат G P T, скільки драконів і їх імена в Тім драконів?
В... Чат G P T запитав?
Пишу. Кіко драконів.
Скільки так іменно, скіко.
<laughs> Кіко.
А він такий, ні Кіко, ні Кіко. G P T вообще молодець, знаєш, цього, цього тема. Я посрав, я посрав зі своїми всіми друзями і йду чату G P T запитати, чи я не правий. Чат G P T. Нет, конечно, я, та ти правий. Е. Це, це як той, е, чи, е, ти пишеш чату G P T, так це ж, блядь, отруєні гриби, я від них помру. Ти, ха- ти добре підмітив, я можу тобі написати декілька варіантів, як ти будеш вмирати. <laughs> Це, типу,
Це як, знаєш, типу, коли щось почало боліти, мама каже, що все від телефонів. Google каже, що це рак. Чат G P T каже, ну ти молодець, я тобі можу допомогти як краще це і здохнути.
ні, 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 бо чат G P T може сказати, типу, хм, це може бути то-то, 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 то, а Google такий, ти в гроб сам залізеш, що тобі замовити.
Ну.